Благодійний фестиваль на підтримку ЗСУ відбувся у Наркевицькій селищній раді. Захід організували волонтери мистецької сотні “Гайдамаки”. Цього разу збирали кошти на автівку для 214-го окремого штурмового батальйону.
2014 року допомагаємо Збройним силам України боронити нашу землю від ворога. І зараз, по цей час, продовжуємо допомагати в прекрасному селі Наркевичі. Ця громада вже на старті додала 100 тисяч гривень.
Приватні підприємці допомогли із продуктами для благодійного ярмарку. Волонтери приготували шашлик, рибну юшку та інші смаколики. До збору коштів долучилися мешканці усіх сіл та старостинських округів Наркевицької громади.
Йде війна, хтось гине, а ми святкуємо. Це з одної сторони. А з другої сторони, ми святкуємо, ми не святкуємо, ми збираємо донати для того, щоб купити цей автомобіль, для того, щоб хлопці мали виїжджати в той чи інший підрозділ, на ту чи іншу точку оборони, для того, щоб могли нас захищати.
Головний медіа-центр презентував документальну стрічку про місцеву громаду. Фільм «Наркевичі 2.0» тривалістю більше години – це про традиції, розвиток, перспективи і зміни на краще. А ще про людей, котрі бережуть свою історію. Аби зберегти країну, учасники фестивалю ярмаркували, приносили смаколики для відправки на фронт і підтримували захисників.
Задонатили, що ми зробили, як має бути нашим воїнам. Дуже дякуємо, що вони нас захищають.
Для дітей солодка вата, аквагрим і розваги на батуті. На згадку світлини від Ольги Возняк. А для усіх, хто прийшов на це дійство, традиційно підготували мистецьку програму. Її учасниками стали вихованці місцевої школи мистецтв, гурт «Родина» Ярослав Камінський та Юрій Чумак. Завершили концерт гурт «Станза» і фронтмен «Мотороли» Сергій Присяжний. У єдності наша сила, кажуть організатори.
Величезне вам спасибі, що ви ось так всією громадою дружно зібрали кошти і допомогли придбати це авто. Воно вже зовсім скоро. Завтра наш волонтер виїжджає за кордон його закупляти. І, власне, вже на наступному тижні ми сподіваємося, що воно буде в Україні, і ми обов'язково привеземо його сюди і вам покажемо. Ви створили справді чудо, тому передаю цю ікону для вашої громади.
Коли закінчиться війна, коли закінчиться війна.
Після закупівлі автівки частину зібраних коштів спрямують на потреби бійців 8-го полку сил спецоперацій. Ірина Аріон, новини міста.